Зупиняєте війну. А якщо ви не хочете її зупиняти, значить, у нас є сила, якою ми спроможні вас зупинити.
Uh, here, please, first row, T V channel, Inter, Ukraine.
Телеканал Інтер. Маю запитання. Ви у своєму виступі на Єврораді сказали, що план перемоги є таким містком до другого саміту миру. Скажіть, будь ласка, хочу уточнити, чи означає це, що без виконання пунктів плану перемоги, наприклад, без запрошення України до НАТО, не можна буде провести другий саміт миру?
Ні, це не так.
Дякую.
Це не так. Ми готуємо саміт у будь-якому випадку. Просто питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документу, який підготовлено по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія, щоб представники були Росії. На мою думку, Україна має бути там сильною. Але, як сказав ваш колега, тільки що, а що буде, якщо не дадуть? Ми все одно будемо боротися і все одно будемо відстоювати свої інтереси і свої права, але при цьому ми все одно будемо готувати другий саміт. Це різні речі. Просто наші позиції на другому саміті, коли там буде все підготовлено і буде представники Росії, наші позиції будуть, я вважаю, набагато слабкішими.
Next question, please, uh, Euronews there at, at the back. Please, please stand up.
Sorry.
I got it, yeah. Thanks, President Zelensky. Can you just uh, tell us, um, outline the reaction today so far to your victory plan and over the last few weeks? Have you had any encouraging signs uh, regarding how offensive it is and the use of long-range weapons and so on? And also, did you have a chance to meet with Viktor Orban today? Can you tell us a little bit about that meeting and how it went? Thank you.
Про те, як він пройшов, ця зустріч пройшла.
Да. Дуже дякую. По-перше, сьогодні я дякую за запрошення президенту Мішелю. А сьогодні у нас була дуже продуктивна розмова з усіма членами Європейського Союзу, з усіма колегами. вісімнадцять з них коментували план перемоги. Я дуже вдячний, що в мене була закрита частина розмови з союзниками. І після нашої дуже відвертої розмови, в принципі, більшість, так, ми починаємо працювати з цим планом, але більшість тих, хто виступав, були повністю на боці підтримки плану перемоги. Я радий, що вони почули від мене деякі деталі. Я радий, що наша команда буде працювати далі.
Що стосується деяких членів а, серед наших союзників, я до цього почав комунікувати з ними деякі пункти плану перемоги, тому що від їх волі залежить посилення нас такими а, деякими елементами, які в закритому додатку. Це в більшості своїй стосується, відноситься до далекобійної зброї. І тому у мене були зустрічі із президентом Байденом, і з прем'єр-міністром Стармером, канцлером Шольцем, президентом Макроном і прем'єр-міністром Мелоні. <clears throat> Це не значить, що вони дуже особливі. Я до всіх союзників ставлюся однаково і дуже вдячний, тому що всі в своєму союзі підтримали наш рух до Є С і кандидатство, і підтримали нас різними пакетами, різними і фінансовими, і мілітарі, і гуманітарними з початку війни. Але ці країни мають великий вплив на те, щоб посилити нас далекобійною зброєю або ні. І з ними у мене були окремі зустрічі. Я вам так скажу, серед тих країн, як, з якими я говорив про далекобійну зброю і про застосування, серед тих країн, з якими я говорив саме про це, були і позитивні сигнали дуже. Але ми повинні розуміти, що ці країни хочуть союзу всередині між ними щодо надання можливості Україні застосовувати цю зброю. І ось така дуже непроста ситуація. Я думаю, ви розумієте. І ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, як головний донор в оборону України, щоб вони були позитивні і більш рішучими. Для нас це важливо. З Віктором Орбаном ми, з приводу Віктора Орбана, я його бачив серед всіх інших лідерів. Ми привіталися. Я вважаю, що це вже непогано.
Uh, next question, please. Ukrinform.
Наступне питання української мови. Дякую. Українською мовою.
Ваш план передбачає економічну складову. Як ця складова була сприйнята нашими партнерами по Євросоюзу, особливо в частині того, що стосується розробки та експлуатації українських сировинних матеріалів? Наскільки такі проекти є вигідними для України і чи не є це своєрідною компенсацією для країн Є С за вже надану допомогу?
Дякую.
Це економічний захист. В цілому це економічний захист а, Європи, і українського ресурсу, і української економіки, і української можливості, куди інвестувати західним партнерам. Захист, тому що якщо Росія окупує, а я говорив до що з чотирнадцятого року ще починаючи, ви знаєте, що великий басейн вугілля, так, Донбас був окупований, велика кількість шахт були окуповані Російською Федерацією. Ми втратили. Ми втратили великий басейн, і це належало по праву Україні. І потім був великий дефіцит. Ми е, в той час говорили з Польщею вже в час, в час повномасштабної війни, коли, пам'ятаєте, да, е, була енергетична криза в цілому в Європі. І тоді був дефіцит в Європі із вугіллям тощо. Ми не могли допомогти нашим партнерам через те, що у України у самій почався дефіцит цим. А тут сьогодні Росія знаходиться до деяких наших а, корисних копалин в ста кілометрах. Так, ніхто не, не дасть їм захопити це, але якщо партнери не будуть нам допомагати, шанси збільшуються, їх захоплення. А якщо вони захоплять, це вони разом з іншими своїми союзниками, потенційними союзниками. Тому це дуже небезпечно. Це не торгівля чимось. Це повинно бути win-win. Це економічна безпека для України і це економічна безпека для Європи. Євросоюзу, передусім, членом якого Україна має бути.
Okay, let's have somebody from this part. Yes, please. Tell us your media.
Thank, thanks a lot, uh, Thomas Kutschka, Frankfurt.
Дякую, пане президенте. Ми знаємо, що для того, щоб отримати запрошення до НАТО, вам потрібно запевнити президента Сполучених Штатів. Ви говорили про це з президентом. Чи ви отримали будь-який натяк на те, що він може змінити свою думку, можливо, після виборів, якщо переможе Камала Харріс? І, і, і що ви відповідаєте тим скептикам, які кажуть, що розмінна монета єдина, яку мусить мати Україна з Росією, то це буде членство в НАТО, оскільки ви не можете торгувати окупованою територією з Росією, скажімо, це не буде козирна карта. Яка ваша відповідь на цей аргумент? Дякую.
Передусім, я хотів би вам сказати, що а, щодо НАТО я говорив із президентом Байденом, з, а, також з Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Для нас дуже важливо, щоб ми були посилені. І перший крок – це invitation. Але це говорить про те, що в майбутньому ми будемо членами НАТО, розуміючи, що це може статися після війни. Ми не знаємо, коли буде закінчення війни, але я підкреслюю, чим сильніше ми будемо, тим, тим швидше буде дипломатичне рішення щодо закінчення справедливого миру. НАТО – тематика сенситивна для Сполучених Штатів Америки. Весь цей час вони вважали, що НАТО – це втягування а, альянсу у війну. Навіть запрошення для України в НАТО – це начебто такі червоні лінії. А на мою думку, юридично ні, і це несправедливо, якщо ви дійсно а, хочете, а не тільки говорите, що Україна буде в НАТО і що вона дуже важлива для безпеки європейського континенту, то це повинно співпадати з діями. Слова повинні завжди йти разом з діями. І тому invitation, я вважаю, ніякі не червоні лінії. І з ким? З вбивцею червоні лінії. Так ось, invitation – це саме превентивний крок. Показати, що не Путін змінює курс всього світу, а навпаки, весь світ готовий змінювати того чи іншого агресора, який починає жити поза світових правил. І тому для мене це питання важливе, і, як я вам сказав, я обговорював з усіма. Я можу вам навести приклад моєї розмови щодо питання НАТО. Сьогодні я просто вже це сказав лідерам. І я думаю, що це зрозумілий, зрозумілий приклад. Я говорив з, з Трампом про НАТО, тому що в медіа були різні сигнали щодо відношення а, щодо НАТО, щодо України в НАТО тощо. Я наводив приклад Будапештського меморандуму.
Мені здається, це зрозумілий приклад. Україна мала Будапештський меморандум. Там були ядерні держави, найбільші держави в світі, які мають вплив, які мають ядерну зброю. Серед цих країн, безумовно, були Сполучені Штати Америки, Китай, Росія, Франція, безумовні великі гравці, які мають ядерний потенціал. Чому з ними? Умовою було для України віддати ядерну зброю. Дуже великий об'єм, який був у України в той час. Віддати ядерну зброю, і за це цей документ, а значить партнери, які там є, гарантують, що територіальну цілісність і суверенітет незалежній Україні в міжнародно визнаних кордонах на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Так? Так. Ось що було в документі. І якщо Росія порушила цей документ, хоча вона є і була, була, вибачте, гарантером цього меморандуму, то як можна вірити в цей документ і як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув, а, ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Що війна ця йде давно, що Путін це робить давно, захоплюючи нас. Він спочатку енергетичну незалежність нашу поламав, а потім вже і територіальну цілісність. Тобто це давно. Вплив на всі державні інституції в Україні були Російською Федерацією. Візьміть деталі наших розвідок, нашої Служби безпеки. В усіх правоохоронних органах України були представники Російської Федерації. Це і є втрата суверенітету, а потім вже території завдяки повномасштабному вторгненню. Дякую.
We'll have a couple of more questions, please. Norman, Wall Street Journal.
Thanks, thanks a lot.
Дуже дякую. Лоренс Норман. Якщо я можу, пане президенте, запитати про те, що ви щойно сказали, Дженні Венс. Ви сказав, Дженні Ван сказав, на, не, НАТО не, не для України, не буде НАТО. Тобто ви кажете, що від президента Трампа ви почули, що він відкритий, можливо, до, до, до НАТО членства України, чи це занадто далеко, вже так я пішов? І друге питання, чи може ви підтвердити, що Україна дійсно має достовірну інформацію, що всі ці десять тисяч корейців, північних корейців, які будуть на Україні, може це змінити хід війни?
I, I don't want to go further.
Я хочу, не хочу далі поглибитися в деталі в діалог мене і Дональда Трампа, тому що це був було між мною і ним. Але я от сказав, що ми поговорили про НАТО, і це було саме так, як я сказав. Я, я навів аргументи, і він сказав, це, він погодився з моїми аргументами. Тобто це він погодився з моїми аргументами. Ось це, це що означає. Потім з паном Венсом я не зустрічався, не говорив з ним.
Uh, North Korean soldiers, you asked.
А, а, а ви потім мене запитали про північнокорейських солдатів.
Yes. So, first of all, we have, we have information from our intelligence.
По-перше, у нас є інформація від нашої розвідки, що дійсно це є велика проблема, що, по-перше, вже офіцери північнокорейські
That's really, I think, big problem that uh, officers, some of officers of North Korean army is already on a temporarily occupied Ukrainian territory from the side of Russian enemies.
вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, і вони тренують, тренуються спільно і тренують російських солдатів.
So they joined it to Russian army. Then, I don't know the number of them, but from intelligence I know that Russia is counting because of gap in mobilization, because of lots of losses, Russian losses, and Putin is afraid of mobilization very much because social opinion is against, his social opinion is against of uh, mobilization.
Не знаю, яка кількість офіцерів, але далі дані розвідки, що росіяни, Росія розраховує на таке підсилення, оскільки Росія не, не встигає з мобілізацією, забагато вон втрачає, втрати на полі бою, і, і, і по,
That's why he is trying to involve other participants of this war.
І, і він не хоче, він знає, що настрої такі, що проти в суспільстві мобілізації, саме тому він шукає зовнішньої підтримки.
That's why from intelligence I have, I have that they are preparing ten thousand of soldiers,
І, і я знаю, що є такий так намір підготувати десять тисяч солдатів
different soldiers,
з різних, різних, різних країн, з різних родів військ, перепрошую, з різних родів військ, з наземних сухопутних сил, так, тобто цілу бригаду.
land forces and this other, other technical personnel, and et cetera. So it's like in every brigade, uh, soldiers understand. So in brigade, you don't have only land forces, not only soldiers who are on the front line.
І, тобто він не лише піхоту хоче залучати, а також спеціалістів різних родів військ, там, там, тактичних.
You have a lot of different specialists, yes? So we know about ten thousand soldiers of North Korea that they are preparing to send fight against us.
І те, що ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб відіслати і бороти, щоб вони воювали проти України.
This is really urgent thing which I, I spoke about it with the, with the United States.
Це дуже нагальна річ, дуже нагальна. Я е, е, говорив про це з Сполученими Штатами, я говорив вже з низкою лідерів, що це вперше, е, е, це офіційно, це вже фактично офіційно факт підтвердження того, що друга країна втягується у війну і поруч з Росією буде воювати проти України.
I spoke about it now just with all the leaders, and I said that the, the, the first example, the first example, when the second, officially, when the second country involving, joining to Russia and involving to this war, war Russia against Ukraine. Because Iran, they gave, you know, drones, licenses to produce these drones and missiles, yes, but not people, not officially, yes?
Іран, ви знаєте, в якості контингенту, тому що ви знаєте, що Іран вже надавав Росії і ракети, і дрони,
And here we see this first step in this war, and this is the first step to a world war.
Б П Л А, але не контингент. А тут це вже такий круг, крок серйозний у війні втягнення контингенту.
Of course, it's understandable.
Okay, one last question. I'm sorry, I don't know all of you.
Може, я запитав, я не знаю, чи, чи є хтось є з європейських агентств, як ЕФА, Ді Пі, Франс Прес, Ді Пі Ей?
Do we have some people from European news agencies like E F A, D P A, France Press? Yes, please. Yes, yes.
Thanks a lot. Marek Majewski, German Press Agency, D P A.
Марс, я представляю Ді Пі Ей, німецьке агентство.
Um, um, Mister President, key points of your victory plan include, as we already talked about it, swift, um, uh, swift invitation to NATO and the use of Western weapons against targets in Russia.
Пане президенте, ключові моменти вашого плану перемоги – це Це таке м'яке SWIFT, м'яке запрошення до НАТО, посилення України в військовому плані.
With German Chancellor Olaf Scholz at the table, you have someone who is um, preventing both issues or holding back both issues.
І ми знаємо, що німецький канцлер якраз він проти, є превентивно діє проти обох рішень.
Is Germany, together with the U S A, preventing Ukraine from being able to defeat Russia, and how do you try to change his mind?
І проти, проти чи як ви думаєте, можете змінити думку Олафа Шольца?
Thank you.
Sorry, it was very loud. Uh, you said that uh, Chancellor is against two decisions.
Ви сказали, що чесно проти друг, двох рішень, і,
What, what I didn't hear. What, what you said? First is the invitation, and then?
The use of weapons,
запрошення і
Ah, long.
of Western weapons against targets in Russia.
використання, використання дальнобійної зброї Росії.
Yeah, okay. We had a Lot of different conversations with Olaf and with other partners who really has these possibilities to help us with long distance, yes, long range.
Ви сказали, так, ми багато разів розмовляли з канцлером про таку можливість допомогти нам з дальнобійною зброєю.
So first of all,
По-перше,
I mean this, so for, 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 for today, Ukraine used on the territory of Crimea long distance weapon.
на сьогодні вже по Криму Україна працює дальнобійною зброєю.
We used it and we had success, really destroyed how many?
Ми працюємо ефективно. Ми вже скільки знищили на сьогоднішній день?
twenty-three, yes, for today.
двадцять три, двадцять три кораблі, ворожі кораблі.
twenty-three enemy ships. Yeah? Huge result.
Це колосальний результат.
We use different weapons.
Ми використовуємо різну, різні види зброї, зброю власного виробництва.
First of all, our own Ukrainian production, long distance weapon. Second, U K, Storm Shadows and Scalps of France.
По-друге, британські Storm Shadow і французькі скальпи.
Yes? That's what we used.
Це ми вже використовували по Криму.
We never used Germany long distance weapon.
Ми ніколи не використовували німецьку зброю дальнобійну.
Why? Because they never provided to us.
Чому? Тому що вони ніколи нам її не постачали.
That's why I don't discuss with Olaf to use or not to use.
Тому я не буду говорити з Олафом, використовувати або не використовувати дальнобійну зброю,
I have to do the step back. We need his long-distance weapon.
німецьку зброю, тому що її немає. Але вона нам потрібна, так, по-перше, перше питання, вона нам потрібна, але я поважаю його думку, це його право погоджуватись або не погоджуватись,
This is first. I respect his opinion. It's his right to, to agree or not to agree. But he, I mean this, he can't recommend us to attack or not attack because he never provided.
але він не може нам рекомендувати, чи ми, чи ми комусь іншому постачати її, чи ні.
Uh, I think
Взагалі.
he can give us
Я думаю, що він би міг нам дати,
and say, you see, but not give permission, but give us, but not give permission to use, but give us and demonstrate the will of support and say, of course, okay, so we began to support Ukraine with a, with a third point, and Germany supporting the third point of, of the victory plan, but preventionally, now preventionally, so we, we give these uh,
але, наприклад, не давати дозволу, але просто нам да... він може, міг би нам надати зброю, і, але не надавати дозвіл. Але це би продемонструвало підтримку і те, що ось дивіться, ми починаємо підтримувати Україну, і також Німеччина підтримує третій пункт плану перемоги. А по другому пункту могли б сказати, ось ми передаємо цей арсенал,
possibilities to, to Ukraine, but not give permission before the Russia will say that they are ready to stop this war or not.
цей арсенал є, але без дозволу, для того, щоб перевірити, чи росіяни дійсно готові припинити цю війну, чи ні.
That's it. Then, I think that's all, yes?
І я думаю, це все. Угу.
Uh, your question is, that's
Так, я відповів на ваше питання.
about invitation.
А щодо НАТО, НАТО, запрошення до НАТО?
He never said no
Він ж він ніколи не сказав ні,
and never said yes.
але ніколи не сказав так.
So we are in the uh, in the process.
Тобто тут ми в процесі.
I think that,
Я вважаю, що
I think it, so we will work on it.
ми над цим попрацюємо.
Thank you. Uh, thank you, dear colleagues. Uh, that's all what we have time for.
Дякуємо, шановні колеги.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.